Let's Do It World – це всесвітня організація, вона об'єднує понад сто країн. Одним із основних заходів даної організації – це проведення щорічної одноденної екоакції. В Україні це називається «Зробимо Україну чистою разом». Громадяни різних країн виходять в один назначений день, в цьому році це двадцять п'яте квітня, і вони прибирають свої країни. В цьому році ми проводимо як екологічний фестиваль. Вранці у нас іде прибирання. На четверту годину у нас запланований концерт, мастер-класи на території кварталу мистецтв. Це біля ресторану «Поплавка».
То ви сказали про підтримку місцевої влади Дніпропетровської. В чому конкретно вона заключається по пунктах?
Перш за все, вони нам допомагають знайти осіб, які допоможуть нам із вивозом мусора. Потім вони надають нам інвентар, вони допомагають нам інформаційно, залучають вузи, школярів.
Основний меседж цієї акції.
Основний меседж – необхідно почати усвідомлювати, що нам жити необхідно в чистому місці. Наприклад, ситуація екологічна в Дніпропетровську дуже жахлива, рівень шуму перевищує норми в десятки разів. В нас онкологічні захворювання саме через цю екологічну ситуацію на двадцять п'ять відсотків збільшились. І якщо ми, ну, не за-, не будемо задумовуватись про те, що необхідно хоч якось змінювати своє майбутнє, то навіть страшно уявити, що далі буде.
То що ж треба робити?
<laughs> В принципі, у нас іде, е, теж заплановані такі заходи. Ми будемо проводити лекції по школам, тобто ми будемо привчати, що необхідно оберігати, ну, як берегти воду, необхідно оберігати природу. Е, можливо, ну, як, нормально будемо співпрацювати і надалі з міською радою, тому що коли йдеш по місту Дніпропетровську, то важко знайти, ну, мусорні баки, і, звичайно, через це люди просто викидають на вулицю.